Так, нарешті я піднявся на любиму мою гору навпроти моєї гори, навпроти тої гори, де моя хата була. Десь там є, але вперше після пожежі, бо важко було. Зараз так листочки, дерева розпустились, то все, і насмілився піднятися. Тут доволі цікаво, красиво. Відкриваються красиві панорами, незвичні. Тепер, надіюсь, буду знову сюди повертатися. Ось так трохи ходжу і обережно, бо я босий. <clears throat> Тут змії можуть бути все-таки. Ну, ось так от. Це у нас отам ліворуч ніби нижчий це Тростян, хоча він вищий за цю гору, що поперед нею. А ось там навпроти це, це та хатинка від мами, що і братів залишилася. І оце ліворуч галерея. Надіюсь, що вдасться її запустити в процес, можливо, як, не як галерею, а як майстерню таку. Чи галерею майстерню, де буде вже не такі плани, як були у мене накопичення картин, що було наче потім музей, а буде просто тривати процес творчий. Накопичення картин, на жаль, ідея не втілилася. І більше я тою ідеєю займатися не буду. Славсько ще не досягло тої, того рівня, щоб тут якісь музеї відкривати, і видно, на то воля Божа. А сам процес він такий, він триває, життя триває, весна прийшла, літо вже фактично. Тепло, гарно, красиво. Отож, творимо, <clears throat> працюємо.